Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу дещо сказати про зневоднення України. Там в першому коменті дам статтю, де ви можете познайомитися із, скажімо, висновками наукової спільноти України. Скажу власну думку, яка базується на моєму власному досвіді і на сьогоднішніх практичних інструментах, які ми застосовуємо. Досвід з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наш кейс був описаний в журналі «Агробізнес сьогодні» в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це унікальний кейс. На сьогоднішній день, скажімо, нічого подібного я не зустрічав. Можете з ним познайомитися, це є на моєму YouTube-каналі, на YouTube-каналі Ярос Агро, де я розказую про цей досвід, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році на Вінниччині, на Ямпільщині при відсутності опадів з березня по вересень місяць був отриманий е, врожай озимого ячменю, озимої пшениці, соняшника, зокрема. Досить хороший врожай товарного зерна і е, з хорошим економічним зиском. На фоні, е, скажімо, неврожаю сусідів. Так от, про зневоднення. Е, серед причин, які приводить, е, приводяться в статті, основні дві причини зневоднення – це відсутність опадів і підвищення температури. Значить, дивіться, от об'єктивні, дві об'єктивні, здавалося б, ситуації: відсутність опадів і підвищення температури. Все це відслідковується, можна знайти купу матеріалів, як це відбувалося, наприклад, з дві тисячі п'ятнадцятого року чи в інші терміни. Поряд з цим сьогоднішня об'єктивна реальність. В одному й тому, в одному й тому самому регіоні, на сусідніх полях можна спостерігати зовсім різну картину, картину наявності вологи в ґрунті.
Е, про що це говорить? Тобто я маю на увазі, коли на сьогоднішній день немає вологи, немає вологи, і сьогоднішні високі температури і е, суховії, скажімо, вивітрюють останні, останню вологу, яка там якимсь чудом збереглася з зими. І сусіднє поле, яке має вологу, прекрасно ростить на собі озимину і має вологу для е, розвитку в, в цей період відновлення вегетації. Тобто однакові, об'єктивні, однакові погодні умови, а різний стан полів. Оце те, скажімо, над чим я почав задумуватися і над чим почав працювати з дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед причин, серед причин, які не названі, і які, яка, скажімо, одна із ключових, яка на сьогоднішній день упускається науковцями, є стан ґрунту. Поряд із кількістю опадів і зростанням температур, безпосередньо стан ґрунту або здатностей ґрунту конкретного поля – це один із ключових факторів, який на сьогоднішній день впливає на результати землеробства. Поясню, хто не, скажімо, можливо, вперше дивиться моє відео. Те, що на сьогоднішній день прийнято називати рослинництвом, то я використовую термін землеробство, тому що це зовсім різні, різні поняття землеробства і рослинництва. Так от, в залежності від того, які має здатності ваш ґрунт, залежить, яким чином ваш врожай буде залежати від кількості опадів і зростання температури. Тобто безпосередньо впливаючи на стан вашого ґрунту, можна впливати на наслідки потепління і кількості опадів. Ви коли-небудь задумувалися, що є джерелом опадів? Звідки беруться хмари? Звідки в тих хмарах береться волога? Звідки вони наповнюються? Ну це ж не Господь Бог із поливалки з якоїсь ємності поливає землю.
Для того, щоб випасти з неба у вигляді опадів, цій волозі звідкись потрібно взятися в небі. Що є джерелом вологи? Одним із основних джерел вологи є пари, які піднімаються з ґрунту, з поверхні землі в атмосферу, і там накопичуються і формуються дощові, наприклад, хмари. Тобто в хмарах, в хмарах дощ акумулюється із поверхні землі. Так, тут може брати участь, скажімо, відкриті водойми, такі як е, океани, моря, озера, ставки, але ви подивіться, яка, скажімо, там, де ми не маємо відкритих водойм великих, на великих територіях, ми маємо, все рівно маємо дощі, маємо опади. Тому що джерелом, наприклад, хмар може бути ґрунт. Розумієте? Ґрунт. Відкритий ґрунт, розораний ґрунт. Тут питання розораності дуже важливе і воно безпосередньо впливає на сьогоднішні, скажімо, температурні показники, на кількості опадів. Ну, це окрема, окрема тема. І на сьогоднішній день, скажімо, це безпосередня причина, чому в Україні температура зростає більше, ніж в інших європейських країнах. Це одна з причин – розораність. Але зараз я не про це. Зараз я про стан ґрунтів. Чому? Тому що навіть рілля, вона може бути в різних станах. І оструктурена рілля, оструктурена, оструктурені ґрунти, які використовуються для сільськогосподарського виробництва, для землеробства, можуть бути джерелом і є джерелом опадів. Тобто, виходить взаємозв'язок між ґрунтом і дощем. Там, де ґрунт оструктурений і може генерувати із повітря вологу, накопичувати її, потім випаровувати, таким чином, таким чином стан ґрунту безпосередньо впливає на кількість опадів.
Уявіть собі, в масштабах країни, де п'ятдесят чотири відсотки розораних земель, ці п'ятдесят чотири відсотки розораних земель на сьогоднішній день виключені із джерел поповнення опадів. Поповнення. Розумієте, про що я зараз кажу? Так от, безпосередньо вплинувши на ґрунт, можна отримати вологу в самому ґрунті і можна отримати джерело поповнення опадів. Я говорю з практики. Я говорю з досвіду. На сьогоднішній день на наших полях, полях наших клієнтів, де ярос більше одного року використовується, є волога і прекрасно почуваються рослини. Я е, звертаюся до фермерів. Фермери – це, скажімо, там, де безпосередньо е, власник і приймає рішення, де немає вертикалі адміністрування. Якщо ви хочете в цих умовах, в яких на сьогоднішній день опинилася Україна, українське землеробство, їдьте, дивіться до тих, у кого є волога на полі. Що вони роблять, не вони роблять, що ви робите не так. Чому у них є волога в одних і тих самих умовах, а у вас немає? Їдьте туди. Не звертаюся до агрохолдингів, це е, просто-напросто е, глухий кут. Там нічого не, скажімо, нічого не зміниться в агрохолдингах до як, якихось там кардиналь, кардинальних е, змін, е, якихось критичних кардинальних змін. А от фермери, там, де безпосередньо власник сам приймає рішення, їдьте, дивіться, чому у сусіда получається, є волога, а у вас немає, в тих самих умовах. Інструмент існує. Ми більше десяти років аналізували ситуацію, яку вперше побачили у дві тисячі п'ятнадцятому. І на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що ґрунт може сам бути джерелом вологи і джерелом поповнення атмосферних опадів. Оструктурений ґрунт. Нічого дивного в цьому немає. Абсолютно. Просто потрібно організувати, створити умови для того, щоб зустрілося холодне і тепле повітря. Я займався туризмом, і в свій час для мене було відкриттям. Я думаю, що для багатьох з вас, хто додивився до цього моменту, теж буде відкриттям, що в пустині, в пустині щоночі Дуже просто отримати воду в пустині. Це робиться таким чином. Береться плівка, целофанова плівка, розтягується таким чином, щоб вона знизу підігрівалася теплим повітрям, яке йде від нагрітого піску, а зверху, щоб опускалося холодне повітря, яке відразу починає домінувати, як тільки ховається сонце. сонце. І тоді, тоді на цій плівці ми отримуємо точку роси, тобто де зустрічається тепле повітря, тепле знизу, вибачте, і холодне повітря. І на оцій клійонці, на цій клійонці ви отримаєте що? Воду в пустині. Уявіть, що, що все це відбувається в оструктуреному ґрунті. Коли температура міняється, сонце заховалося, потемнішало, і повітря, повітря, воно тепле, здається, навіть гаряче, але воно опускається і заходить, якщо ґрунт оструктурений, заходить в шпарини, опускається вниз в ґрунті і доходить по цих каналах, доходить до того повітря, яке є в ґрунті, і воно холодніше. І там в ґрунті конденсується волога. Ця волога, оструктурений ґрунт, цю вологу, що оструктурений, він вологоємний, він набирає в себе, заповнює повністю весь об'єм, який йому потрібен. Потім він його випаровує, надлишок, і випаровує певну кількість, а певну кількість, що він поповнює ґрунтові горизонти. Розумієте? Ґрунтові води. От, сам ґрунт являється джерелом, стає джерелом, має бути джерелом і опадів, і ґрунтових вод. На сьогоднішній день оці п'ятдесят чотири відсотки розораних земель виключені з кругообігу води. Розумієте? Тому ми на сьогоднішній день маємо таку ситуацію, що у нас і значно поменшало ґрунтових вод, і значно поменшало опадів. Тому що ми цей ґрунт виключили із цього кругообігу. Він став баластом таким. Чому? Тому що він із оструктуреного перетворився, перетворився на моноліт. А в моноліті, в твердому ґрунті, немає каналів, по яких могло б опускатися одне повітря і зустрічатися з іншим повітрям, яке мало би бути в ґрунті. От основна причина тої ситуації, яка є на сьогоднішній день із зневодненням України.
І реальним інструментом зміни ситуації є оструктурення ґрунту. Впевнено про це говорю, тому що ми впевнено це робимо на полях наших клієнтів. І на одному полі через ґрунтову дорогу тут є волога в ґрунті, а тут немає. Ми вміємо це робити, знаємо, як це зробити. Лишилося знайти тих, кому це потрібно, і хто це безпосередньо буде брати і робити. На всіх рівнях. Єдине говорю, що з агрохолдингами глухий кут. Я буду дуже здивований, якщо взагалі хтось всерйоз над цим задумається, але не вірю. Вертикально інтегровані совкові структури, принципи, по яких побудовані агрохолдинги, не здатні змінити ситуацію. Вони є заручниками цієї ситуації. А от фермери можуть реально це зробити. На все найкраще. Дуже хочу, щоб у вас все вийшло. Все, що ви задумали. Дай Боже. Якщо я чимось можу допомогти, звертайтеся. Чим зможу, допоможу. Але в тому випадку, коли от до цієї моєї простягнутої руки ви простягнете свою. Тому що співпраця, співпраця, вона так і називається, співпраця, тобто половина вашої праці, половина нашої праці, тоді щось вийде. Якщо ви самі нічого не робите, то вам ніхто не допоможе. Рішення за вами. На все найкраще. Справедливої перемоги всім.